Отже, ми підключилися до нашого віртуального сервера, і наступним кроком у нас буде запуск нашого фронтенду та бекенду. Наразі той проєкт, з яким ми будемо працювати, він складається з фронтенду, з бекенду, точніше, на Java. Це Spring Boot аплікація. І по фронтенду це у нас Node.js. І ми не будемо, звичайно, вдаватися в подробиці саме імплементацію цього фронтенду та бекенду. А саме, з чим ми будемо працювати, це саме з деплойментом цієї аплікації, а то, що там знаходиться всередині, це не настільки важливо. Добре, тоді давайте, власне, переходити до деплойменту. Я підготував е, певний ряд інструкцій, які е, ви можете використовувати для того, щоб, е, по-перше, це е, скачати наш проєкт з GitHub. Перше, що ми робимо, це встановлюємо саме Git. Тому що по замовчуванню Git немає на амазоновських цих віртуальних машинах Amazon Linux два. Так, добре, Git ми встановили, і наступним кроком ми скачуємо наш проєкт. Проєкт скачався буквально миттєво, і ми бачимо е, цей to-do list Spring Boot React. Переходимо в, ці, в цей проєкт. Як ви можете бачити, він складається з двох частин. Дуже, дуже зручно він розподілений. Це одна директорія — це бекенд, і друга директорія — це фронтенд. Будемо починати з вами з фронтенду. Подивимося, що воно таке. І переходимо всередину. Так, ми запустили фронтенд, прийшли в директорію з фронтендом, і нам а, потрібно, потрібно встановити N V M та а, N P M. В двох словах просто а, розкажу. N P M – це, власне, движок, а, на якому працює цей фронтенд. N V M – це а, менеджер, менеджер версії для N P M. Отже, перше, що ми робимо, ми скачуємо N V M. Власне, ці інструкції, які ви тут бачите, вони взяті з документації Amazon. Тут е, е, саме так вони рекомендують його встановлювати. І ми встановлюємо Node.js версії шістнадцять.
Іде процес е, завантаження, все. Е, N P M у нас е, є. Тепер ми виконуємо команду N P M install, яка, власне, скачує залежності, які потрібні нам для цього проєкту. Це може займати там якусь хвилинку-дві, але, власне, з інтернетом на цих амазоновських віртуальних серверах тут все дуже добре, це все працює дуже швидко. Отак проходить робота програміста в цілому. Сидиш і дивишся, як воно щось робить. Окей. А, залежності скачані. І наступний крок — це збір проєкту. Виконуємо команду N P M run build і знову чекаємо. Щось воно робить. Так, збірка проєкту у нас також успішно закінчилася. І останній крок, власне, це є запуск нашого е, фронтенду. Дивіться, один нюанс, який я, на який я хочу звернути вашу увагу, це те, що для того, щоб запустити ось цей N P M run production, ми можемо просто виконати цю команду. Але важливим нюансом є те, що я хочу, щоб ось цей е, мій фронтенд, він продовжував працювати навіть після того, як я закрию цю консоль, і е, ну, все одно робота продовжувалася. Для цього перед цією командою мені потрібно написати nohup команду. Власне, це такий wrapper навколо будь-якої іншої команди, який, якщо отримує сигнал, що консоль була закрита, він просто на неї ніяк не реагує. По замовчуванню, якщо ви просто запускаєте якусь команду з командного рядку і закриваєте консоль, то цей процес буде закінчено. І в кінці ми додаємо амперсанд для того, щоб ось цей процес він біжав у бекграунду.
Добре, команда запустилася, і е, усі логи за нашої аплікації, вони записуються у файл nohub точка out. Ми можемо тепер подивитися, наскільки успішно е, процес запуску був запущений. Як ви бачите з логів, е, наша аплікація успішно запустилася, і вона нам каже, що вона е, слухає на запити на порт три тисячі. І е, наступним кроком, е, що ми можемо зробити, ми переходимо в наші інстанси, E C два instance, і е, нам потрібно знайти адресу, власне, нашого віртуального сервера. Ми це робили, в принципі, і для того, щоб е, підключитися по S S H. Зробимо це е, ще раз. Можна двома способами звернутися до нашого серверу. Перший спосіб — це за допомогою публічної I P-адреси. Другий спосіб — це за допомогою публічного D N S імені. Як ви бачите, тут також є і приватна адреса, але по приватній, по приватній I P-адресі ви можете звертатися тільки з середини мережі, в якої був запущено, запущений ваш віртуальний сервер. Давайте спробуємо звернутися по ось цій I P-адресі, публічній I P-адресі. Вказуємо I P, вказуємо порт три тисячі і нічого не, нічого не, нічого не відбувається. А причина знову така сама, як і була, коли ми перший раз хотіли підключитися до нашого E C два за допомогою S S H клієнту. Нам потрібно дозволити трафік до нашого віртуального сервера за допомогою Security Group. Бачите, цей запит, він висить, нічого не робиться, і е, просто через певний час він впаде і скаже, що не зміг підключитися до цього, е, до цього серверу. Отже, знову у сервісі E C два переходимо у вкладку Security Groups, знаходимо Security групу, яку ви створили е, для вашого, для вашого сервера. Це, е, власне, Student Demo Test Security Group. Тут у нас вже дозволений трафік на порт двадцять два, і нам потрібно дозволити трафік на порт три тисячі.
Додаємо е, новий rule, це в нас T C P, оскільки H T T P працює е, зверху над е, T C P. Вказуємо той порт, на який ми хочемо дозволити трафік, і знову вказуємо, що е, цей трафік може йти з будь-якої адреси. Зберігаємо. І е, що дуже є важливим, що після того, як ви змінили цю security групу, вам не потрібно перестартовувати ваш E C два instance. Всі зміни до security групи, вони е, приміняються е, відразу після того, як ви її змінили. Отже, якщо я зараз знову спробую підключитися до цього, до цієї адреси, бачите, що все вже, вже успішно. Фронтенд піднявся. Наступним кроком, якщо я зараз зроблю <clears throat> спробу реєстрації в цій веб-аплікації, демо, тест, вказую якийсь пароль, натискаю Sign Up, і виникає помилка. І, як ви розумієте, помилка саме пов'язана з тим, що у нас просто не піднятий бекенд. І для того, щоб наша аплікація вже повноцінно працювала, нам потрібно зробити останній крок – це запустити, запустити наш бекенд сервер. Переходимо знову у консоль і йдемо до нашого бекенду. Переходимо в директорію backend і е, виконуємо наступні команди. Перше, що нам треба зробити, це встановити Maven. За допомогою Maven, в принципі, ми будемо збирати цей проєкт. Встановлюємо Maven. Це знову може зайняти кілька хвилин. Добре, Maven встановлений. І наступним кроком у нас буде збірка проєкту. Скачуються залежності, які потрібні саме для цього проєкту. Декілька мільярдів.
Навіть якісь тести запускаються. Build пройшов успішно. І останнє це, власне, запуск. Знову, як я вам раніше казав, для того, щоб цей процес працював у бекграунду, ми спочатку додаємо команду nohup, і в кінці ми додаємо ampersand. Дивимося логи. Запуск йде. І е, він пише, що е, started to-do list application за там, п'ять секунд, умовно кажучи. Так, добре. І е, давайте перевіримо, чи е, вдалося, чи нам вдасться зареєструвати нашого нового користувача. Натискаємо кнопку Sign Up ще раз. Так, дивимося. І вона не працює. А чого вона не працює? Невідомо. Шановне панство, як ви бачите, ця помилка знову виникає, виникає. І якщо звернути увагу, то при спробі зареєструвати нашого користувача адреса йде localhost, H T T P localhost три тисячі один. Але цей localhost, цей запит, він відбувається саме з вашого браузеру. І це означає, що е, оцей localhost — це не е, та сама адреса, на якому е, хоститься фронтенд, а це localhost, власне, ваш. І тому для того, щоб, е, і тому для того, щоб е, посилання йшло не, не на вашу адресу, а на а, ту адресу, де знаходиться наш бекенд, нам потрібно змінити ось цей H T T P localhost три тисячі один. З localhost нам треба змінити на I P-адресу нашого е, E C два сервера. Як нам це зробити? Е, дуже просто. Переходимо в е, директорію frontend, знаходимо усі е, посилання на адресу е, H T T P е, localhost три тисячі один і змінюємо ось цю адресу з localhost три тисячі один на ту адресу, в яке, по якій знаходиться наш сервер. Знову ми беремо, е, переходимо е, на сторінку E C два A W S, знаходимо наш сервер, копіюємо I P-адресу і змінюємо localhost, цей три тисячі один, змінюємо на вісімнадцять двісті сім двісті тридцять п'ять тридцять п'ять три тисячі один. Я роблю цю зміну в, е, е, в такій програмі, як I D E. Ви можете робити це е, в будь-якому, е, будь-якій іншій програмі. Отже, е, дивіться, е, адреса змінена. Якщо я зараз спробую знайти localhost три тисячі один у себе в проєкті, я нічого не знаходжу. І наступним кроком у нас буде це запис наших змін на GitHub репозиторії. Заливаємо з вами вам наші зміни. І після цього, як наші зміни вже залиті, наступне, що нам потрібно зробити, це нам треба перезібрати наш фронтенд. Для цього знову переходимо у директорію з фронтендом. Так. Добре, дивимося з вами усі процеси, які пов'язані з нодом. Треба кільнути цей процес. Зараз я якось це зроблю.
Може так. Окей, так, у нас є ось цей ось процес N P M run production. Ми робимо kill цьому процесу. Так, і якщо ми зараз зробимо, спробуємо, наприклад, приєднатися, знову перейти на наш U I, то чогось працює. Так. Так. Когось не того вбив. Ще одного тоді. А ну давайте після цього подивимося. О, впало. Чудово. Тепер ми з, з вами знову робимо всі ті операції, які ми з вами робили. По-перше, нам потрібно злити наші останні зміни, зміни, те, що ми закомітили в GitHub. Так, зміни нам прийшли. Переходимо знову в модуль Frontend. Виконуємо команду N P M run build. І відбувається знову build. Так, build є. І е, знову виконуємо команду nowhub N P M run production ampersand. Команда виконана, і дивимося з вами логи. Так, аплікація запущена знову у нашому порту три тисячі фронтенд. Перезавантажуємо нашу аплікацію в браузері. Переходимо з вами знову на сторінку реєстрації. Student Demo Test. І вуаля, наш е, користувач зареєструвався. І тепер ми можемо, в принципі, користуватися функціоналом цієї аплікації. Наприклад, ми можемо додати собі тудушку, записати Нову лекцію. І е, я поставлю собі цю дату на вісімнадцяте лютого. Додаю тудушку, і тепер я можу подивитися на цю тудушку. Як ви бачите, ми з вами запустили повністю працездатний додаток, який складається з двох частин: це фронтенд та бекенд. І, власне, ми з вами витратили досить небагато часу. Як же я спочатку казав, перевагою цього серверу є те, що ви користуєтеся чужою інфраструктурою, ви купляєте цю інфраструктуру, і вам, власне, не потрібно власноруч якісь там купляти якісь там сервера, там, таскати їх там в якісь підвали, хвилюватися стосовно того, там, чи є у вас електроенергія в, на цей сервер, що буде, якщо у вас вимкнення світла, або, наприклад, там якийсь там сильний дощ і ваш там підвал, там якась там затекла вода, або там, наприклад, перегрілась ваша серверна і там сервер просто згорів. Буквально за півгодини ми з вами взяли надійний сервер, який працює, який запустився буквально за одну секунду, і фактично весь час, який ми з вами витратили, ми його витратили на те, щоб підняти власну аплікацію.